Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас заняття звукової культури мовлення. Діти, до нас сьогодні завітала гостя на гостини. Конячка.
Вона привезла від бабусі Орисі дуже багато смачного варення. Діти, давайте пригадаємо, з чого робиться варення? Правильно, з фруктів і ягід. Конячка радіє, що прийшла до нас у гості, і весело заспівала свою пісеньку. І-го-го! У пісеньці конячки живе звук І. Подивіться, народ, для того, щоб нам вимовити звук І, нам треба посміхнутися і розтягнути губи. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук І? Правильно, у червоному. А чому? Тому що ми можемо його заспівати. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились. А наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. І. А зараз разом з конячкою пропоную вам назвати слова, в яких заховався звук І. Іграшки. Давайте разом. Іграшки. Іринка. Іринка. Індик. Індик. Діти. Діти. Кіт. Кіт. Стіл.
Стіл. Молодці, діти! Отже, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком І. На цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!